І на завершення випуску новини спорту. У Черкасах триває зимовий чемпіонат з футзалу дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого років. У дев'ятому турі перші очки втратив лідер турніру «Ньютон». До цього футболісти «Ньютона» виграли вісім матчів поспіль. Зупинив переможний поступ лідера «Азот». Детальніше Олег Кукса.
Для «Ньютона» нинішній сезон перший у вищій лізі. Незважаючи на статус дебютанта, команда відразу захопила лідерство в чемпіонаті.
Ребята первый раз попали в высшую лигу, но благодаря тому, что они усилились в составе, сейчас есть явными лидерами нашего чемпионата. То есть это единственная команда, которая выиграла все игры.
У дев'ятому турі «Ньютону» протистояв чинний чемпіон «Азот». Азотівці зуміли нав'язати лідерові свою гру. До початку другого тайму на майданчику тривала рівна боротьба. Однак у кінцівці матчу «Азот» повністю переграв суперника. Підсумковий результат шість три на його користь.
Тяжело, конечно, играть. Ребята против нас играли сильные, сыгранные. Некоторые из них играли во второй лиге чемпионата Украины. Выиграли из-за того, что хотелось выиграть и нужны были эти очки.
Після дев'ятого туру в активі «Ньютона» залишилося двадцять чотири очки. Це на чотири більше, ніж у «Солтекса», і на сім, ніж у «Азота». Валентин Чернявський, Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.